В ефірі телеканал АСТВ, з вами Юлія Шилова. Вітаю вас. Фастівський міськрайонний центр з питань координації надання допомоги військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції, продовжує відправляти гуманітарну допомогу до військових частин в зону АТО. Черговий вантаж був відправлений вчора ввечері. Центром координується робота з моніторингу потреб військовослужбовців, мобілізованих з Фастівщини до різних військових частин. Організовується збір та відправлення за призначенням обмундирування, спорядження, гуманітарної допомоги, медикаментів, продовольства та іншої благодійної допомоги для військовослужбовців. Також на Фастівщині працює міськрайонний волонтерський центр допомоги військовослужбовцям АТО, який знаходиться в приміщенні готелю «Фастів», що по вулиці Радянська, 3. За допомоги небайдужих громадян та волонтерів, що тривалий час допомагають військовим, в зону АТО неодноразово відправлялись автомобілі з гуманітарним вантажем, а це кілька тонн різноманітних продуктів харчування, медикаментів, цигарок, спідньої білизни та питна вода.
Термобілизна. Ждали 60 комплектів, прийшло всього 15, шиють прямо з коліс і відправляють нам, так як ми поки ще тепло. Проплатили її пораніше і хочемо відправити. Тактичні окуляри. Це дійсно ті речі, які бережуть хлопців, не роблять їх сліпими. Ми сьогодні на пивзаводі беремо воду, чисту, готову до вживання, і заправляємо її саме в ці бутилки, щоб зекономити. Ось такі розгрузки ми йдемо по шляху, скажімо так, ціна, якість, отакі ось розгрузки. Вже сьогодні видано 5 штук, це ще одна зараз людина забере. Жіночі прокладки. Жіночі гігієнічні прокладки. Речі, які в вологу погоду заміняють хлопцям вустілки. Магазин «Бульбашка» надає їх нам без проблем, і ми їх передаємо. Натівське або бундесовське. Ось такі куртки зараз вже видані і ще поїдуть в зону АТО. В місті багато ходить це, як ми збираємо гроші. Дійсно, є така ось скринька, яка знаходиться під постійним наглядом, якщо можна, тієї камери, яка працює, щоб до нас не було ніяких питань. Ось ця посилка, яка завдяки цьому молодому чоловіку прийшла тихенько.
Скажімо так, українська діаспора, яка це саме з Германії прислала нам дівчина, яка проживає там 3 місяці, вона витратила власні кошти, закупила нам рятувальні ковдри. Вона здається, що воно Таке маленьке в пакетики, але воно допомагає дуже сильно при
Це те, що є в натовській аптеці.
температурі, при холоді, воно спасає життя. Зараз мають прислати зі Штатів більш дороговартісні речі. Це целокс, бинти рятувальні, там жгути, які саме для військових використовуються.
Жгути. Ось о, для Кушніра Віталія, 72-га бригада. Запакована, сьогодні ця каска уїде в 72-гу бригаду. Обліковується і передається, і зводиться баланс витрачених коштів. Все. Щоб все було максимально прозоро і кожен бачив, як воно йде. Ну, а в цілому що сказати? Навіть Біблію приносять. Ми передавали Біблії туди і Біблію принесли, щоб була в нас, щоб вона нам допомагала і оберігала. Сьогодні буде відбуватися погрузка гуманітарної допомоги в 72-гу бригаду, частково в батальйон Азов, де служить наш фастівчанин, і не один, а їх там четверо. І якщо ми зараз вирішимо ще деякі організаційні питання з другим автобусом, можливо, сьогодні ще поїде в сторону Луганської області ще одна автомобіль з гуманітарною допомогою. Крім того, що ми робимо гуманітарку збираємо, основна наша ціль – довести до бійця те, що йому потрібно, і саме фастівчанину.
И в руки дать, в руки, да.
В руки передати. Для прикладу вам показую. Поранений боєць, який сьогодні вийшов з полону, який сьогодні вибув з полону, передає своїм хлопцям індивідуальну передачу. Це Ярик Харкович, наш фастівчанин, який був 4 дня в полоні, сьогодні він вже в госпіталі поранений, але хлопцям своїм бійцям, побратимам, передає передачу. Вон так само стоять індивідуальна передача, яка сьогодні поїде в 72-гу бригаду.
На рахунок міськрайонної організації ветеранів Афганістану для надання благодійної допомоги військовослужбовцям з Фастівщини вкотре надійшли кошти від колективу Фастівського міськвиконкому, міського управління соцзахисту населення та трудових колективів Фастівщини. Також свій особистий внесок зробили й учні 7 Б класу Фастівського обласного ліцею-інтернату. Маючи певні ресурси, члени координаційного центру визначились із використанням коштів на першочергові запити військовослужбовців, а саме придбання військової форми, карематів, систем захисту, взуття та необхідного підручного спорядження.
Из дому приносят постельное, теплые вещи тоже. Вот приносят. Вот это вот подушки, вот подписали. Вот. Дедушка пенсионер отдал свои подушки. Потом здесь тоже население, двухспальные, два пуховых одеяла. Вот они используют, ну, почищенные, вот тоже люди. Потом постельная.
Постиранное, поутюженное, ровненько все сложено ребятам. Вот это наши многодетные. У них тоже трое деток, и вот семья принесла такую передачу.
Все це буде відправлено нашим бійцям, які тримають оборону в умовах оголошеного перемир'я на сході України.
Я хочу сказати спасибо Фастівському центру допомоги учасникам АТО, які не відвертаються від солдат, допомагають, що можуть. Кому форму куплять, кому всяким там обмундируванням. Їздять в центр, питають, як там наші бойці, іменно Фастовські. З людьми общаються, хто чи може, як що десь допомагають. Ну таке, що можна сказати. Все, що я зараз.
Так, я дуже вдячна волонтерам, вдячна всім, хто допомагає нашим дітям, нашим батькам, нашим муж'ям, нашим військовим. Дуже вдячна. Це дуже велике горе, яке трапилось у нас на Україні. І я вважаю так, ми одна ціла сім'я. Наша Україна буде процвітати. Ми всіми силами побідимо. І я думаю, що буде все дуже-дуже добре. Не знаю, як мені дуже тяжко говорити, моєму сину 22 роки. Я мама 8 дітей. Я благодарна Богу, благодарна тому, що є такі волонтери, які допомагають, всі люди, не вважає на ці обстоятельства, вони дуже стараються для нас. Я б не змогла купити не бронежилет, не каски, нічого не змогла. Тому що в мене дуже 5 дітей, багато дітей, і школу зібрати, і все. І я хочу сказати, Україна жила, була і буде жити, і процвітати, і все буде в нас в Україні добре. Ми повинні держатися разом, повинні друг другу допомагати і піклуватись друг за друга, за наших військових, за тих хлопців, які зараз там. Вдячна за все.